Що ж, пане Ігоре, ну сьогодні поступилася ваша команда з рахунком 1-6. Негативне, звичайно, завершення першого кола. Як вважаєте, у чому причина поразки, ну і загалом такої досить великої різниці в рахунку?
Результат цілком закономірний на сьогоднішній день. Причини, ну, знаєте, я вже в минулому інтерв'ю казав, у нас багато травмованих гравців, і можна довго зараз розказувати, що на цю гру ще два гравці додали, Зеленкевич, Кончаков. Але причина на сьогоднішній день одна. На цей склад команди разом зі мною не відповідає цьому рівню, ми просто-напросто на голову слабіші. Ця гра показала. В індивідуальному плані нас суперник переграв. Плюс ментально, знаєте, ми так вже третю гру поспіль розмовляємо про те, що перший пропущений м'яч і все, команда зникає. Пояснюєш, розказуєш, але футболісти не чують. Сьогодні це повторюється за одну хвилину, другий, третій. Потім якось так, знаєте, перші 10 хвилин, ну так, більш-менш рівна якась гра, 1-0, зразу другий, третій, все, посипались, зібрались. Мали декілька моментів, навіть досить таких непоганих моментів, щоб зрівняти рахунок. Але різниця, от в чому різниця? В індивідуальному майстерності у нас 3 виходи 1 в 1, 0 забитих. Четвертий м'яч ми собі привозимо. SkyUp починає другий тайм, 2 виходи 1 в 1, 100% реалізація, рахунок 6-1 і все. Так що є те, що є.
Ну, ви сказали про невідповідність тренера і складу, але у вас склад був минулого сезону плюс-мінус таким самим, точно в другому колі. Тренер також був таким самим. І ви вийшли до півфіналу Кубка і в плей-офф VBET Екстраліги навіть Ураган обіграли. От чому такі зміни ви вважаєте? Все ж таки кадри ті самі?
Ну, як я вже сказав, дуже основна причина отут от десь. Розумієте? Якщо ми поки ми не зможемо тримати цей удар, на який там перший м'яч пропустили на 12-й хвилині, так?
На 12-й хвилині.
Ну ще ж нам грати 8 хвилин першого, 20 хвилин другого тайму. Треба тримати удар, 1-0, нічого страшного. Якби це десь не дали забити другий, третій, не пропустили, я думаю, що так, як ми грали відрізок часу, ці останні 8 хвилин, я ж кажу, було достатньо моментів для того, щоб зрівняти. Потрібно забити, щоб відчути цей м'яч, знаєте, щоб повірити в себе. Ми не можемо реалізувати, будемо якось виходити з цього стану, знаєте. Основна причина все-таки, мабуть, у нас в голові.
Ну і останнє питання. У вас друге коло, початок з командою «Найті». От рятувальники «Найті» єдині колективи, які не перемагали, набрали по очку в очній зустрічі. Подвійна мотивація, напевно. От в такій ситуації, напевно, перемога може дуже багато ментально змінити.
Ну, от плюс-мінус дві рівні команди, поїдемо, подивимось, хто з нас буде дев'ятий, хто десятий на сьогодні, на цей момент. Звісно ж, руки не опускаємо, будемо в якісь висновки, якісь кардинальні треба зміни зробити, ну подивимось. Подивимось. Зараз щось важко сказати.